От як же наше місто, знаєте, стає от кращим? От, е, місця відпочинку, якісь скверики, е, площі невеличкі, майданчики. Це, хто, з- хто не зрозумів, це сквер за палацем одружень. І я вам хочу сказати, я коли одружувався е, у дві тисячі сьомому році, ось тут, оця от така е, лава, яка колом іде, ну, там буквально було три, три дощечки, лавки не було. Отут цього всього не було. Ну просто, знаєте, що, що десь знайти ті фотографії, можна порівняти. Нічого не було. Зараз тобі і смітники, і є лави, і підсвітка є, да, коли світло, коротше, не вимикають. Ну, дуже класно зробили. І такий нев- невеличкий скверик, де люди також, я бачу, в день, коли проїжджають, то люди, в принципі, тут сидять. Е, Черкащанам подобається. Да, я коли одружувався, ну взагалі, це палац одружень, він з фасадної сторони з тієї був облуплений, обдертий, стояли ці будівельні, коротше, ліса. Зараз дуже класно, шкода, що підсвіт- підсвітка вечором не працює, в підсвітку він дуже класно виглядає. От і пам'ятничок, бачите, поставили. Хто, хто напише кому, не буду підказувати. Тому дуже класно, аби все ще закінчилося, самі зрозуміли, що.